Досі думаєте, що подивитися? Маю для вас універсальну пораду – відкрити для себе український Ютуб. І ця проблема вирішиться раз і назавжди. Так, як ви могли вже здогадатися, це друга частина суб'єктивного огляду цікавих та якісних українських ютуб-каналів. Першу можна переглянути ось тут. У цьому відео ми розкажемо про ті канали, які самі дивимося і рекомендуємо вам. Попереджаю, тут немає старожилів на кшталт телебачення Торонто, Стерненка чи клятого раціоналіста. Впевнена, ви на них і так підписані. Якщо раптом ні, то саме час це зробити. А ми починаємо. І привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Знаєте, як важко буває починати щось нове. Спочатку думаєш, та кому це буде потрібно. Це нікому не буде цікаво. Такого контенту на Ютубі вже з головою і по самі вуха. Та зрештою є люди, які відкидають усі ці заперечення і натомість беруть та створюють новий цікавий контент. До чого це я? А до того, що крім старожилів на Ютубі є круті молоді канали, на які варто підписатися, як от канал української журналістки Каміли Грабчук «Люди». Там інтерв'ю з людьми різних професій. Тут є розмова з військовими, істориком, волонтеркою, продюсеркою. А ще є дуже цікавий випуск про фіксерів, людей, які допомагають світовим медіа висвітлювати російсько-українську війну.
Це людина єдиний зв'язковий іноземного журналіста з усім, що відбувається в цій країні.
Людина має знайти потрібні контакти, пояснити бекграунд, перекласти, якісно перекласти і, звичайно, залишатися поза кадром.
Ще один молодий канал – це проєкт «Meykanemo». Його створили журналістки Катерина Венжик та Юлія Даниленко. І тепер руйнують стереотипи про те, що технології та інженерія – це щось нудне. Так, на цих каналах поки ще немає сотні тисяч підписників, але їхній якісний контент на це заслуговує. Тому не забувайте підписуватися на YouTube-проекти, які вам подобаються. Пам'ятайте, це мотивує їхніх авторів чи авторок регулярно знімати для вас нові відео.
Перерву вас на хвилинку, і, звісно, ми поговоримо про збір для наших сил оборони. Моя добра подруга Ксенія Попова, яку ви вже знаєте по попередніх зборах, продовжує опікуватися підрозділом свого дядька. Це п'ята окрема штурмова київська бригада, і зараз іде невеликий збір на сто дев'ятнадцять тисяч на зарядні станції для дронщиків. Я думаю, що не потрібно пояснювати вам, навіщо дрони на Донеччині на першій лінії. Всі ви про це прекрасно знаєте, тому дуже прошу вас доєднатися. Ми ж зі свого боку Як ініціатива «Як не стати овочем», даємо а, свій мерч і я даю свої книги для тих, хто буде приймати участь у цьому зборі. Тому ті, хто задонатить двісті гривень і більше, ви знаєте ці правила по інших зборах, приймуть участь у розіграші, і ми розіграємо п'ять комплектів нашого мерчу і моїх книг, які я так само для вас підпишу. Тому, будь ласка, доєднуйтеся, і якщо ви не з Монобанку будете донатити, то, будь ласка, залишайте свої контакти в коментарі до вашого донату, щоб ми потім змогли з вами зв'язатися. Ну і, звісно, всі звіти будуть у нас в спільноті. Дякую за ваші донати і, будь ласка, пам'ятайте, що збори потрібні не військовим. Це нам потрібно, щоб у них було все, що буде наближати нашу перемогу.
Яка ситуація на фронті? Що відбувається у світі? А як ці всі події впливають на Україну? Впевнена, ви точно давно шукаєте того, хто відповість на ці та інші десятки питань, які у вас виникають. І не просто відповість, а допоможе зорієнтуватися у тому, що відбувається, і зробить це фахово та зрозуміло. Тут стануть у нагоді кілька ютуб-проєктів. Один з них – це діалоги з Віталієм Портніковим на ютуб-каналі «Радіо Свобода». Це розмова політичного оглядача Віталія Портникова і української журналістки Власти Лазур, де вони обговорюють та аналізують події, які відбуваються в Україні та світі. Грунтовну аналітику ви також знайдете на каналі Романа Безсмертного. Це український політик і дипломат, який доступно пояснює значення основних внутрішньополітичних і міжнародних подій, а також відповідає на важливі питання, які хвилюють українці. Наприклад, пояснює, чому в Україні неможливе проведення виборів в умовах воєнного стану. Або аналізує саміт миру в Швейцарії та його значення. Європейська правда – ще один канал, присвячений основним подіям в Європі та ролі України у світі. Ось, до прикладу, одне з відеопроекту. У ньому просто і зрозуміло розповідають про початок переговорів про вступ України в Є С і пояснюють, чого чекати далі.
Треба розуміти, що насправді, хоч це і є офіційним стартом переговорів, головне попереду і навіть відкриття переговорів справжнє, а не формальне, теж попереду. Ми пояснимо, що відбувається, коли Україна реально зможе завершити переговори і що нас чекає, які складності чекають на цьому шляху.
Якщо ж вас цікавить фахова аналітика того, що відбувається на фронті, то рекомендую відкрити для себе ютуб-канал «Новинарня», а особливо розмови виконувачки обов'язків головного редактора Лесі Шовкун з військовим аналітиком Євгеном Диким. Тут немає солодких прогнозів, зате є дорослий погляд на події і твереза оцінка ситуації. Цікаві та змістовні розмови з експертами ви знайдете і на ютуб-каналі Громадського радіо, зокрема у програмі «Цей тиждень». Серед гостей, які приходять на інтерв'ю до Тетяни Трощинської, є й політологи, і психологи, і дипломати. Я ж особливо рекомендую вам переглянути випуск, гостем якого був засновник проєкту «Реальна історія» Яким Галімов. Це важлива розмова, яка допомагає привідкрити для себе бодай частинку історії про нестереотипний Крим і кримських татар.
Кримські татари Крим, чебуреки, пахлава, хто, хто, хто був в Криму, я думаю, пам'ятають. Хоча насправді це, скажімо, лише частина того, як, як сприймаються кримські татари, і це точно не відображення того, ким насправді є кримські татари.
Щодня в інформаційному просторі з'являється неймовірна кількість інформації. Вона оточує нас всюди. Ми читаємо стрічки соціальних мереж і новин, спілкуємося в будинкових чатах і за кавою з друзями. Звісно, все це тисне на нас і негативно впливає на здатність зосереджуватися. Як наслідок, ми починаємо менше перевіряти інформацію, бо у нас просто бракує на це часу і поширюємо фейки та маніпуляції. Проте цього можна уникнути, якщо навчитися розрізняти, чи не стирчать з того, що ми чуємо і поширюємо вуха Росії або іншого маніпулятора. І у цьому допоможе новий проєкт Центру протидії дезінформації «ІПСО і люди». У ньому експерти розвінчують інформаційні спецоперації ворога. Наприклад, гостем першого випуску став генеральний директор «Ясно» Сергій Коваленко. Він розповів про стан енергосистеми України, а також розвіяв найпоширеніші фейки ворога на цю тему. Як от про те, що Україна нібито продає електроенергію за кордон, поки сама сидить без світла.
Якщо відповідати прямо на ваше запитання, то перше, ми не експортуємо зараз електроенергію, тому що у нас їх нема. Ну, у нас є, але у нас, у нас немає такого надлишку, який можна експортувати.
Ще один проєкт, який допоможе не потонути в інформаційному просторі, це канал журналіста і блогера Богдана Амосова. Тут він аналізує усі важливі теми, які відбуваються в нашому інфополі та медіапросторі, починаючи з новин внутрішньополітичних і закінчуючи новинами шоу-бізнесу, який взявся самовідбілюватися. У коментарях до попереднього відео ви справедливо зауважили, що ми не згадали ще низку цікавих проєктів, присвячених історії, тому виправляємося і доповнюємо наш список. Звісно, у цьому переліку неможливо не згадати ютуб-канал «Обличчя незалежності» української журналістки Дар'ї Гірної. У своїх відео вона розповідає про політику національної пам'яті, комуністичну окупацію України, а також про видатних українців двадцятого та двадцять першого століття. Дуже рекомендую переглянути її відео про те, як нас прошили так званим великим російським балетом і чому насправді це штучно створений бренд.
Балетна сфера в Україні за деякими винятками залишається в русском мірі. Навіть під час повномасштабної війни близько п'ятдесят відсотків постановок «Лебединого озера» за кордоном виконують українські трупи або українці. Це метастаз того, що багато років наш балет обертався навколо російського репертуару та системи росіянки Ваганової.
До речі, на нашому ютуб-каналі є інтерв'ю з Дар'єю Гірною. Тому, якщо вам цікава тема радянщини і ностальгії за Радянським Союзом, раджу його переглянути. The документаліст – ще один канал про історію вартий уваги. Здебільшого тут ви знайдете розповіді про диктаторів, тоталітарні режими і ворожу пропаганду, і боротьбу українців. Наприклад, на каналі є дуже цікаві відео про магів та цілителів часів пізнього Радянського Союзу, у якому ще й аналізують, чому ці люди з'явилися у період, коли імперія тріщала по швам.
Як уродженцю Хмельницької області Анатолію Кашпіровському вдалося підкорити серця та розум мільйонів, чим запам'ятався Алан Чумак? Хто такий Юрій Лонго, який буцімто оживив президента Віктора Ющенка? А найголовніше, ми спробуємо дати відповідь, як так сталося, що усі вони з'явилися в часи перебудови, коли імперія сипалася і тріщала по швах.
Наступний канал у списку наших рекомендацій – це проєкт «Історія для дорослих». Тут розповідають не лише про головні історичні події та процеси, а ще й відкривають невідому сторону невідомих нам людей, пояснюючи, якими вони були насправді, та аналізуючи, як їхні особисті пристрасті змінювали наше з вами минуле і творили історію. Пишу цей коментар для просування відео. Дякую за якісний контент. З мене лайк і підписка. Як би ви тільки знали, як нас надихають такі коментарі. Відразу хочеться робити для вас ще більше нових відео. Тому, якщо ви ще досі не підписані на наш канал, саме час це зробити. І не шкодуйте своїх вподобайок. Вони мотивують нас працювати далі і краще розуміти, які теми вам відгукуються. Пороблено. Ну точно хтось зурочив. Зізнайтеся, у кого з вас виникали подібні думки, коли щось йшлось не за планом? А кому бабуся в дитинстві казала скласти дулю в кишені, аби не зурочило заздрісне око сусідки? А ви плювали тричі через ліве плече, коли доводилося повернутися додому, бо щось забули перед входом? Мені здається, що кожен з нас у різні періоди життя у тій чи іншій мірі вірив у різного роду забобони. Та чи задумувалися ви над тим, звідки вони взялися? Якщо ні, то дуже рекомендую вам підписатися на канал «Пороблено». Це науково-популярний проєкт, в якому розповідають про походження наших традицій та їхній вплив на життя. А ще про забобони, символіку та значення наших вірувань і про магічне мислення. Авторками каналу є дві науковиці. Це фольклористка, антропологиня і кандидатка філологічних наук Дар'я Анцибор та етнологиня і кандидатка історичних наук Анна Ніколаєва. Усі пояснення у їхніх відео ґрунтуються на наукових дослідженнях, а для деяких випусків авторки каналу також запрошують фахових вузьких спеціалістів. Якщо ж ви цікавитеся досягненнями світової науки, то раджу звернути увагу на YouTube-канал «Хмаринка science». Тут ви знайдете багато наукових і пізнавальних відео, а ще переклади української лекції відомих науковців сучасності. Наприклад, на каналі є курс про створення сучасної України від американського історика та професора Тімоті Снайдера. Якщо ж вам цікаві теми культури, літератури та філософії, то раджу відкрити для себе канал «Kult podcast». Його автори – це літерознавиця Тетяна Огаркова і філософ Володимир Єрмоленко.
Періодично вони також запрошують на розмову сучасних українських філософів, письменників та поетів, з якими обговорюють важливі світоглядні теми. Якщо ви досі вважаєте економіку чимось важким і заплутаним, то точно ще не підписані на канал «Ціна держави». Тут фахово і доступно розповідають про реформи, податки, бюджет та підприємництво. А ще пояснюють економічні процеси, які відбуваються не лише в Україні, а й у світі. Наприклад, розповідають про те, як верховенство права створило потужну економіку в Австралії. А ось у цьому відео аналізують, як ринок землі зробить Україну багатшою.
У цьому відео ми розкажемо, яку шкоду наніс українцям мораторій на продаж землі, скільки мільйонів померло, так і не скориставшись своїм правом розпорядження приватною власністю, та які перспективи відкриваються перед нашою країною через скасування усіх бар'єрів, а також як земля може стати драйвером для повоєнного відновлення України.
Складні економічні процеси простою мовою пояснюють і на каналі «Останній капіталіст». Засновником цієї просвітницької ініціативи є Валентин Краснопьоров. Зауважу, що економіку на каналі розглядають не у відриві від історичних та політичних процесів, а навпаки, як тісно взаємопов'язані та взаємозалежні речі. Наприклад, в одному з відео докладно пояснюють, які фактори стримували розвиток української економіки і чому у нас не сталося свого економічного дива. До речі, на каналі «Як не стати овочем» є інтерв'ю з Валентином Краснопьоровим. Рекомендую його переглянути, якщо ви хочете краще розуміти, як русифікація впливала на економічні процеси в Україні та які економічні виклики чекають на нас після перемоги. Хвилинка вдячності вам, так, саме вам, усім, хто нас дивиться, хто є нашим спонсором на Ютубі або пригощає нас кавою на BuyMeACoffee. Завдяки вашій небайдужості і підтримці на цьому каналі з'являються нові відео. Якщо ви хочете отримати ще більше корисного контенту, долучайтеся до його створення. Ми будемо дуже вдячні за ваші підписки на BuyMeACoffee та спонсорство на Ютубі, звісно, після донату на Збройні Сили. Всі деталі в закріпленому коментарі. В умовах повномасштабної війни за купою справ і щоденною рутиною потрібно не забувати відпочивати і перемикатися. Від нашого виснаження, втоми і тривоги нікому не буде легше. Навпаки, ми маємо дбати про свій психологічний стан і залишатися стійкими і витривалими. І тут у кожного є свої методи. Комусь допомагає читати книги, хтось рятується переглядами легких фільмів чи серіалів з невибагливим сюжетом, а комусь до вподоби моторошні історії про справжніх злочинців та їх розслідування. Так-так, когось вони захоплюють і допомагають відволіктися. Якщо вам таке до вподоби, тоді раджу продивитися до каналу BLOGMAYSTER. Тут є відео і про найвідоміших серійних маньяків України, і історії моторошних злочинів у Львові та області, які шокували всю країну. Одним словом, є з чого обрати. А для тих, кому перемикатися допомагає гумор, рекомендую ютуб-канал «Черепаха», де можна від душі посміятися з монологів улюблених стендап-коміків.
І так, у цьому переліку ми знову не згадали всі якісні та круті канали, які є на українському Ютубі. Продовження обов'язково буде. А ви в коментарях пропонуйте, які канали нам варто подивитися, які точно мають бути у наступній добірці. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. До зустрічі!